Днями в будинку культури імені Тараса Шевченка відбувся новорічний концерт за участю вихованців місцевих творчих колективів. Програма концерту була різноманітною. Учасники виконали пісні, танці й інші номери, що підготували до свят.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Однією з яскравих традицій заходу стало водіння кози – стародавній обряд, який символізує новорічні та різдвяні свята, приносить удачу та благополуччя на наступний рік. Цього року до творчої родини будинку культури імені Тараса Шевченка приєднався новий вокальний колектив «Родовід», який також взяв участь у концерті.
Наш будинок культури імені Тараса Шевченка об'єднав багато творчих колективів. Це колектив «Гвоздика», керівник Віктор Чабан. Це колектив «Родовід», керівник Людмила, Людмила Степанівна Хавринок. Колектив «Роксолана», керівник Галковська Катерина Миколаївна.
І Горбатенко Анастасія Васильівна. Колектив Вербиченька, керівник Наталія Мороз. Всі творчі колективи сьогодні вітають містян з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і новорічними святами. Зичимо всім добробуту, щастя, здоров'я і мирного неба над головою.